Тетяна Журавель прийшла до Новозаводського управління соцзахисту, аби записатися на прийом і подати документи на субсидію. Її жінка отримує кілька років.
Донька ще малолетняя у меня. Я пенсіонер, так що субсидія потрібна. 2300 пенсія, а под 3000 субсидія. Квартплата. Ну, вообще. Если пенсию отдам, ни на еду, ни на что не хватит.
Записали жінку на 1 червня. Прийшов записатись і Олександр Шевченко.
Ми два пенсіонера. У мене пенсія 2600, у жінки 2200. Рахунок нам приходить за квартплату 4 тисячі. Тобто остається 800 гривень. Я отримав субсидію 3 тисячі, 3,5 тисячі, десь так, плюс-мінус там коли як. Записали мене на 28 число, сказали, які мати при собі документи. Ну і все. Стояв я недовго, буквально 5 хвилин.
На даний момент, щоб уникнути скупчення людей, зроблено попередній запис. Ми записуємо по номерам телефонів, які є на дверях і є, оголошувались вони, викладені на сайті. Записуємо в живій черзі, що заява, декларація не затверджені, то надати, на жаль, не можемо бланків. Тому поки що працюємо так, щоб розсередити багату кількість людей.
Раніше перерахування субсидій було автоматичним. Тепер же документи треба подавати усім заново. Про це йдеться у постанові Кабміну.
Тобто з 1 травня призначення, перепризначення житлових субсидій буде відбуватись тільки подання всіми заявниками нових заяв і декларацій до органів соціального захисту населення. На сьогодні в місті отримує житлові субсидії майже 35 тисяч домогосподарств, але в той же час прийом документів буде здійснюватися з травня по вересень, і субсидія буде призначена з травня.
Документи можна буде надіслати звичайною чи електронною поштою. Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на Суспільному.